Розвінчуємо експеримент Майкельсона-Морлі. Що зробили Майкельсон і Морлі у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році? Вони намагалися виявити ефірний вітер, тобто різницю у швидкості світла в залежності від напрямку руху Землі крізь ефір. Вони використовували інтерферометр, який повинен був показати зсув інтерференційних смуг, якщо швидкість світла змінюється в різних напрямках через рух Землі, через ефір. Але результат був майже нульовий зсув. Це не означає, що ефіру не існує. Вони шукали не той ефір, вони припускали, що ефір – це нерухоме середовище, через яке рухається Земля. Але якщо ефір рухається разом із Землею, локально зв'язаний як атмосфера, тоді ефірного вітру не буде. Якщо ефір взаємодіє не через швидкість, а через градієнт тиску або щільності, їхній експеримент просто нечутливий до цього типу ефіру. Тобто відсутність ефекту не означає відсутність явища. Це лише означає, вимірювальний прилад не реагує на цей тип взаємодії. Експерименти Міллера тисяча дев'ятсот двадцяті фіксували ефект, але його назвали тепловим шумом. Експерименти Сагнак, Міхелсон, Гейл, ротаційна версія, показали ротаційний ефірний зсув. Experiments of Dayton Miller, Девіте, Роланд Девіте, тисяча дев'ятсот дев'яносто сім, фіксували циклічні зсуви, які співпадали з сидеричним часом, тобто залежали від орієнтації Землі в просторі. Це дуже схоже на ефір. Але офіційна наука або ігнорує, або списує все на похибки. Сам Ейнштейн у тисяча дев'ятсот двадцятому визнав ефір. У своїй лекції Ether and the Theory of Relativity Ейнштейн сказав: без ефіру неможливо говорити про фізичний простір, але цей ефір не має тієї властивості, яку приписували йому раніше, тобто швидкості. Тобто ефір є, просто не такий, яким його уявляли в дев'ятнадцятому столітті. Замість пояснити, як і через що поширюється світло, теорія відносності Ейнштейна просто скасувала середовище і ввела постулат: швидкість світла постійна у всіх системах. Це не доказ, це аксіома, яку прийняли замість старого ефірного пояснення. А тепер найцікавіше – нульовий результат Майкельсона-Морлі – це не доказ відсутності ефіру, це навпаки може бути доказом, що Земля нерухома. Чому? Якщо ефір існує і лишається стабільним щодо Землі, і якщо Земля не рухається через ефір, то й ефірного вітру не буде. Тобто ми не знайшли зсув інтерференції не тому, що ефіру нема, а тому, що Земля не летить ні через який космос.